Вітаю, з вами Саша Леман і це мій канал на YouTube. Сьогодні я хочу підняти таку тему: чи відчувають собаки наш страх саме по запаху? Чи можливо сховати від собаки страх? І якщо ви така людина, на яку завжди кидаються пси, бо ви їх боїтесь, чи можливо цю ситуацію змінити? Справа в тому, що це міф, що собаки розуміють і кидаються саме тому, що вони відчувають запах наляканої людини. Його бачать, бо це дуже очевидно по мові нашого тіла. І мова нашого тіла – це первинне, що будуть зчитувати собаки. Тому, змінивши свою мову тіла, рухаючись прямо, впевнено, ви зможете змінити ставлення собак до вас. Тому що питання запаху в моменті стресу і страху не є визначаючим поведінку собаки. Людина може відчувати страх і битися. І собакам важливо розуміти, як діяти. Тому запах не буде вирішальним в прийнятті рішення собаки вступати з вами в конфлікт чи ні, а саме мова вашого тіла. Тому ви можете fake it, як то кажуть, fake it till you make it, fake it till you feel it. Тому впевнена хода, не відступати, воно допомагає в стресових ситуаціях, коли на вас набігає, там гавкає зграя дворняг. Зазвичай дворняги будуть тиснути тих, хто робить кроки назад. А так-то вони просто проявляють територіальну поведінку і якщо не мають досвіду покусів людей, то, в принципі, є достатньо безпечними для середовища. Але якщо дійсно ви зупиняєтесь і перестаєте рухатись, то вони можуть не пустити вас далі і продовжити гавкати. Якщо ви спокійно проходите повз, не шугаєтесь від них, то так. І так само, якщо ви людина, яка боїться собак, і ви стоїте максимально спокійно, не зажимаєтесь в кут мовою тіла, не показуєте, що вам страшно, намагаєтесь контролювати себе, то і собака не буде вести себе е, дивно. Тому не бійтесь, що собака має якесь там суперчуття. Так, вони відчувають запахи дуже тонко, дуже круто, але саме приймати рішення, конфліктувати чи не конфліктувати, вони будуть не на основі запаху, а на основі того, як ви себе ведете і мови вашого тіла.